Сьогодні виставка голубів. Виставка голубів в село Хриплін Івано-Франківської області. У чоловіка є ось такі голуби, непогані, досить непогані голуби. Є ролєри, є жовті, є лимонні. Ціни більш як адекватні. Є, бачу, пав'яки дуже гарні. Ось такі. Кого цікавить такі голуби? А пав'яки по чому ці?
500, 600, 800.
А то пара, так? Кого цікавить такі голуби, записуйте номер телефону 0 99 12 92 920.
99, 12, 92, 920.
Телефонуйте, дуже гарні голуби. У чоловіка є і птиця, в принципі, що можна щось собі обрати. Гарні, дуже гарні голуби. Такі гарні жовті. Така жовта птиця. Сьогодні ось така виставка голубів. Місто Івано-Франківська. Так, глядачі, дивіться, такі сьогодні виставка голубів. Покажемо вам, що цікавого є на ринку. А по чому ці голуби? Всі? Немає власника?
Пара?
А, оце так.
300 гривень вроді.
Ташкентів цих, так?
А?
Це ташкенти, що це є?
Ні, це є. Це американці, які вони. То не мої вони, але я знаю.
Угу.
Хіба дай може ще тобі дешевше гривень.
Вони в парі, так?
Так.
Гарні голуби такі.
Ігор! Чи ви питаєш?
Ні, ну мені цікаво, цікаво такі.
Хоч взяти?
Мені цікаво, ну.
Закликати? О, ті дорогі птиці. Там ясна порода.
1500 такі голуби. Покажемо вам, яка птиця. Виставка голубів Івано-Франківська. Дуже гарна птиця. Бомбезна.
А?
То все молоді, то треба до...
Та, ну, та це буде самець, я бачу цю.
А?
Це буде самець. А що за нього хочете?
150 гривень, добре б.
Зараз я знімаю, мені покажіть його. Он не загинув.
Ти бобитий, так?
Та, це самець буде 100%.
А?
Це самець буде. Самець, самець. Ось такий самець 150 гривень. Муліманський. Наш голуб загинув.
Там хочуть по 250.
Наш голуб загинув, ось такий є самець. Так що зараз ще познімкуємо і будемо щось також собі обирати. Ось такі муліманці, жовті, червоні.
Не маю, я не знаю.
А ці по чому не знаєте?
А?
Ці не знаєте по чому?
Вон десь тут є такий Руслан.
То хлопці всі між собою кучкуються, біля кліточок не стоять. Гарний муліманці також, оці дуже гарна птиця.
Знаєш, може, той зараз Руслан так не знаю.
Так, ось такі білі. А ці білі по чому? Фріс. Ці білі по чому, Фріс? 300 гривень пара чи штука? Штука? А, у парі. 300 гривень пара таких. Білих 300 гривень пара. Так, є ось такі голуби. А ці по чому у вас? 500 гривень пара ось таких. Це перси, так? Ось такі гарні перси. Яка ціна таких персів? 350 гривень пара персів. Це пара спарована. Є такі мраморні бакіни. Скажеш номер телефону свій? Скажи. 108 966 0960. Телефонуйте, кого цікавить такі голуби. А це твої йдуть ще? Телефонуйте, кого цікавить. Є такі ще дудиші також знайомого. А Ігор є сьогодні ще? Ось такі ще тут ще є. Телефонуйте.
То що палицю зараз?
Так, ось такі мраморні бакіни є.
Слухай, вони цей, а вони з акваріума рибу будуть тягати.
Ну а чого би ні?
Ну то вони так і їсти хочуть. Хоча трану, ні?
По 300 гривень за пару. А що 300 гривень пара такі голуби? Мраморні бакіни.
Будете брати, пан ще щось пустить ми. Ми його зараз душнемо.
<laughs>
Хоч би я тут ямку зробив велику, я гру.
Так, ось такі муліманці. А це чиї муліманці? Це чиї муліманці?
Що? А то лише мені би продати.
А по чому вони? Так?
200 гривень пара, по 100 гривень штука, казав.
200 гривень пара, 100 гривень. А це що біле? Це голуб?
То голубка, то є двоє кольцованих, о, і одно без пари.
Голуб. Ага. А голубка що коштує така?
Га?
А голубка що коштує?
А ну чекай, я йому позвоню.
Так.
Ти хочеш купити, зробиш.
І жовті молоді. 600 гривень, якщо я не помиляюся, жовті коштували.
Що, метри, голубка, що тут так коштує? Так?
Так, ось такі ролери. А ці ролери по чому?
400.
400 гривень за така пара ролерів. Ось такі. Так, будемо пам'ятати цю виставку. Сьогодні у нас 14.09.2025 року. В місті Івано-Франківськ, село Хриплін. Ось такі гарні ще є грими. А ці грими по чому?
400.
400 гривень за пару. 400 гривень. Так. Такі голуби. А це в парі оці шамові? Чиї це голуби? Це ваші голуби?
Так.
Що, це у парі ці шамові чи ні?
Ні.
А в середньому так від 150 гривень голуби.
Треба голубку.
Такі білі молоді. В середньому птиця від 150 гривень, навіть 100. Ось такі. Декорація трошки дорожча.
150.
Штука 150. А є така пара ось така, щоб було червонохвоста і.
Ну от є.
Така, щоб спарована пара була.
От самець, от самець.
Угу. Угу.
А от напроти.
По 150 гривень за штуку. Такі бакіни. Хороша птиця бойна. Такі по 200 гривень за штуку.
Так, є ось такі білі. По 150 за штуку. Ось такі є. Ну, в принципі, голуби непогані. Голуби такі цікаві. Цікавий ринок сьогодні. Так, швидесенько знімаю, хочу поїхати ще на авторинок. Такі гарні природні дутиші. А що коштують такі дутиші?
М?
Яка ціна таких пар такої?
Скільки коштує?
Так.
Зараз запитаю.
$100. Ціна 4 тисячі, коротше. 4 тисячі по 2 тисячі за штуку. Ось такі дутиші.
Пес порядний коштує передній гроші.
Ну,
А і він хоче працювати.
Є чорні.
В вольєрі він копію, його хоч треба пускати, би він щось зробив, бо бігав, грав, а то так забуває.
Добре, що зимі тут немає, бо
Я повідпускав воно
пустило
Німці гарні.
Ну, я маю чоловіка теж 18 років. Він ціле літо з ними, бо інакше пси кажуть.
Ну, такі вже, бачите, вже більше літні голуби. Така пара гарна німців. Білих. Гарні голуби.
Але рухом, раз на
Таких німців в середньому люди пара 1000 гривень.
Просив я приїхати зняти.
А що коштують ці білі?
3 тисячі.
3 тисячі.
А це по 100 доларів.
А такі по $100. Так, такі червоно-жовтобокі перси 400 гривень пара. А як ці білоголові називаються правильно?
Польський білоголовий.
Польські білоголові. Така птиця в людини дуже багато гарної птиці. Телефонують 0
050 84 12 713.
050 84 12 713. Кого цікавить така птиця, телефонуйте. Собі поцікавтеся. І це такі узбеки. Пара коштує 800 гривень таких. Птиця гарна. А є спаровані пари, так? Є пара спаровані?
Ні, нема. Он голуб. Голубка. Я би казав цього голуба до цієї голубки.
Угу.
Це гульбадан. Узбекський гульбадан.
Ось такі. Телефонуйте.
Ось так, глядачі. Так що така сьогодні виставка була село Хриплині, Івано-Франківську. Кого що зацікавило, пишіть, коментуйте. Кого міг, номер телефону взяв. Всі старі голубоводи, хтось когось вже й немає. Багато хлопців немає вже з цих старих голуб'ятників, але щось ще трохи є. Так що всім дякую, дякую, хто підписався, поставте вподобайку і стежте за нами, буде цікаво. Всім до побачення.